Курси грецької мови загальною тривалістю 80 годин включають набуття базових навичок грецької мови, розвиток міжкультурних компетенцій із акцентом на розуміння грецького культурного контексту, історії та основних цінностей Європейського Союзу. Крім того, вони надають необхідні знання про правову основу, що регулює трудові права та обов'язки в Греції. На заняттях з грецької мови для дорослих біженців, іммігрантів мовне та культурне різноманіття не є перешкодою. Воно є джерелом багатства. Через спільне навчання, практичні заняття та використання рідної мови студенти вчаться спілкуватися, розуміти один одного та співіснувати. Навчання ґрунтується не лише на передачі знань. Воно ґрунтується на взаємозв'язку. Ми заохочуємо участь, спілкування та обмін досвідом, щоб вивчення грецької мови стало спільною подорожею. Курси пропонуються як очно, так і онлайн, з групами, пристосованими до рівня та потреб кожного учасника. Ми використовуємо сучасні педагогічні методи, рольові ігри, драматизацію, технологічні інструменти, а також музику чи їжу з різних культур. За допомогою зображень, жестів, міміки та спільного досвіду спілкування стає можливим навіть тоді, коли на початку немає спільної мови. Де є повага, інклюзія та взаєморозуміння, там є й освіта. Вивчення мови – це не лише знання. Це інтеграція. Це майбутнє. Одержувачі, які успішно завершать 80 годин курсів грецької мови, матимуть можливість взяти участь у 70-годинному професійному навчанні у спеціалізованій сфері, а також у 270-годинній оплачуваній стажуванні з максимальною загальною сумою до 1600 євро.